Друзі, всіх вітаю на каналі mi2auto, з вами сьогодні Ігор. І у нас сьогодні з вами буде досить такий цікавий та насичений день. А сьогодні у нас приїжджають автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, і сьогодні їх буде три, вони ще й приїжджають не разом, вони на роздріблених автовозах будуть. Зараз ми їдемо вже на СТО і будемо зустрічати перший із автомобілів, після чого десь годинок в 6 вечора буде ще два. Сьогодні у нас буде один компас і два Cherokee рестайлінгові після 2018 року. Тому я впевнений, буде їм дуже цікаво. Подивимося, за скільки ми автомобілі брали на аукціоні, в якому стані вони в результаті до нас приїхали, що у нас буде по ремонту та що приїде з автомобілями. Зробимо таку розпаковочку. Тому залишайтеся далі на відео, буде досить цікаво.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta.
Ось приїхав і перший автомобіль Jeep Cherokee в досить такому цікавому золотистому кольорі. Автомобіль в комплектації Latitude 4х4 у нас позначка ззаді, безключовий доступ в автомобіля, і у нас непогана комплектація. У нас шкіряні сидіння комбіновані з тканиною, у нас електроприводи сидінь, 4 склопідіймачі, ключ у нас з автозапуском, і пробіг автомобіля складає 50. Капот дернув? Дернув. І пробіг у нас складає 50 тисяч миль. Тут у нас більшенький екранчик, клімат, шайба переключення передач знаходиться тут. Панорами такого у нас нічого немає. По автомобілю у нас залишився бруд від американця. Потрібно буде це все ще доробляти. По пошкодженню, значить, ми бачимо, що у нас було пошкодження в правій передній частині. Воно у нас таке достатньо невелике, у нас розбита фара, загнуте крило. У нас чуть-чуть є помітость на усилителю, але наче радіатори це все ціле. Двигун 2.4 Multi-Air з повним приводом цей автомобіль. Зараз Богдан підключиться до автомобіля додатковим акумулятором, щоб його завести. Та автомобіль має поїхати своїм ходом, наскільки я бачу, попередньо, по ходовій у нас має бути все норм. Але, звичайно, коли автомобіль вже буде на підйомнику, тоді можна буде говорити більш детальніше, чи пошкоджена у нас ходова чи ні. Зараз будемо займатися розгрузкою цього автомобіля. А я нагадаю, якщо вам потрібен автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, наші контакти знаходяться під відео. Ми можемо вам його там вибрати, підібрати, привезти в Україну, розмитнити, відремонтувати. Ви в результаті заберете готовий автомобіль. Можете перейти до нас на канал, там є більше відео про те, як ми ремонтуємо автомобілі, які в нас готові роботи, щоб ознайомитися більше з ними. А ми зараз розгружаємо його та ще два автомобіля чекаємо. По аукціону автомобіль був Run and Drive, тобто в нього був статус, як заводиться та їде. Як бачите, з півтичка він і у нас також зараз завівся та зараз їде своїм ходом. З'їжджає зараз на землю українську. О, Джип Wrangler. Пам'ятаєте, ми попередньо його робили, віддали власнику. Власник до нас досить часто заїжджає попити кави. Досить хорошо дружимо. Так, зараз цього автомобіля потрібно розвернути і загнати на СТО. Це ще Toyota Corolla, але вона не наша. Можемо зараз обійти автомобіль, подивитися ще його вкруг. Ну, тобто, як купувався, до речі, можна звернути увагу, в автомобіля дуже хороша резина, і вона ще й зимова, тобто власнику на зиму не потрібно буде купувати резину. Це Blizzak, Bridgestone. Диски передні у нас, ну, проржавівші від того, що автомобіль стояв, але, в принципі, вони нові. Так, і така ж у нас ситуація і з цієї сторони, так, по дискам. Так, далі. Ну, ось так у нас виглядає автомобіль, тому далі ми приймаємо його в роботу та будемо ремонтувати та відновлювати. Якщо хочете собі авто зі Штатів, телефонуйте. Тим часом можемо подивитися, як у нас справи по ремонту. І ось в цьому боксі у нас збирається Subaru, над ним висить Escape. Ви пам'ятаєте, Валентин над ним досить так серйозно працює. Це така кропітка робота. Потрібно кожну шлангочку, трубочку підключити в правильне місце, туди, куди воно входить, виходить, кожен роз'єм. Це досить важливо і досить відповідально, щоб в майбутньому автомобіль правильно функціонував своєму власнику. Mazda CX-5, повний привід, 18 рік. Пам'ятаєте, раніше також була вона у нас на каналі, вона вже абсолютно готова, відремонтована. Зараз загнали автомобіль на підйомник, тому що загнали його на розвал сходження, і розвал сходження показав, що праве заднє колесо у нас стоїть не до кінця рівно і потрібно замінити йому рычаг бумеранг, тобто воно викривлене, для того, щоб автомобіль був рівний по ходовій. Це те, що я вам розповідаю, що автомобілі мають бути рівні не тільки по кузову, що досить важливо, то наші майстри працюють виключно з кресленнями, заводськими кресленнями цих автомобілів, щоб робити готовий автомобіль Рівним, щоб він був рівним. А після цього, після ремонту ще заганяєш на розвал сходження, там ще зробиш перевірку, щоб і по ходовій було рівно. Ну, ви ж розумієте, що на продаж ніхто так не робить, а коли ти готуєш автомобіль під себе, ти його робиш правильно. Ось, по суті, як це правильно. Це ще одна майже готова робота, це Ford Escape в білому кольорі, який ми готуємо замовнику також під ключ. Автомобіль вже приїхав після малярки, та додатково його зараз потрібно буде вже дозібрати, відточити до ідеалу, подивитися, що можливо потрібно полірнути, що можливо потрібно зробити, де поставити, доставити якусь пластмаску, доробити до кінця, чи все працює, все перевірити. Також достатньо часто у нас клієнти замовляють і обслуговування автомобіля, тобто заміна мастила, в коробки, в двигуні і так далі, щоб виїжджати на повністю обслуженому автомобілю та просто їздити на ньому, експлуатувати, отримувати задоволення від свого автомобіля. Це ще одна перевага, як вам на продаж, звичайно, автомобіль не зроблять і чому його краще замовити напряму із США, зробити відразу так, як потрібно. Ну, а зробити ви, звичайно, можете це з mi2auto. Декілька днів назад цей автомобіль, ви пам'ятаєте, висів на підйомнику, та поки йому робили ходову, уже відфарбували частини, йому капот, крило та двері. І зараз майстри займаються тим, що вони збирають цей автомобіль, та скоро він також вже буде готовий для власника. Торпеда ще не приїхала, безпека, це буде достатньо скоро, це все збирається, і власник отримує скоро також і свій автомобіль. Ну і приїхала наступна партія автомобілів, чекали її, на 2, не приїхала, потім перенесли на 6, так буває. Ну, в общем, уже 7:30, і ми їх зустрічаємо. Уже завершення робочого дня, трошечки всі підвтомилися, але я думаю, то не страшно. І давайте зараз подивимося, що у нас приїхало. Значить, це Jeep Compass Latitude, автомобіль з повним приводом 4х4, і він має фронтальне пошкодження. Ну, достатньо таке звичайне, просте, невеличке фронтальне пошкодження, спереду щось піджало. Тобто, як обично. Давайте подивимося, який автомобіль був на аукціоні.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
Тобто ми бачимо, прибув автомобіль, такий, як купували, такий і прибув. Значить, у них в усіх, майже в усіх цих компасах спрацьована фронтальна безпека. У них досить чутливі датчики, які стоять в передній частині на телевізору, і як тільки є якесь малесеньке ДТП, відразу йде спрацювання подушок безпеки.
Достатньо стандартна комплектація Latitude – це коли у нас шкіряний салон, шкіра по бокам, а під попкою у нас знаходиться тканина. Дев'ятиступенева коробка передач ZF, маленький екран та кондиціонер, кнопочки старт-стоп, є ключик і з автозапуском. Панорами, нічого такого немає. І ззаді, ну, теж нічого такого немає, коврики вон лежать. Спрацювала безпека в рулю і в торпеді, вона піде під відновлення. Автомобіль достатньо популярний, його замовляють постійно, він у нас постійно є в роботі, постійно є в ремонті, тому що це автомобіль такий середньозважений, в якому можна отримати і гарну комплектацію, і повний привід, і атмосферний двигун, на який ставиться газ четвертого покоління, надійний двигун, надійна гідротрансформаторна коробка передач, тобто поєднання такої надійності та поєднання комфорту та гарної комплектації. Це досить приємно, тому ці автомобілі достатньо, достатньо часто і багато у нас в роботі, ви у нас їх постійно бачите. Так, цей Escape на бочку приліг, він не нам, а ось цей Jeep Cherokee, так як я й говорив, це наш автомобіль. Він отримав фронтальне пошкодження в лівому передньому колесі. В принципі, зараз можемо подивитися, який він був на аукціоні. Який же ж він був?
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
Такий він у нас на сьогоднішній день є і прибув. Давайте зайдемо з тої сторони, подивимось, що у нас в салоні. Також у нас спрацьована безпека і у нас тканевий салон. У нас передній привід в автомобіля, у нас великий екран, спрацювала безпека тут і спрацювала безпека тут. Панорами, нічого всього такого немає. Ага, і спрацювала подушка в ногах. Jeep Cherokee, чому його вибирають? Він більш комфортний. Він достатньо схожий на Jeep Compass, його схожість — це однакові коробки, це однакові двигуни, але уже ходова частина в нього буде набагато м'якіша. І комфорт в пересуванні на цьому автомобілю ви отримаєте значно більше, чим це буде на Компасі. Але і обслуговування такого автомобіля буде трошечки дорожче. Ну, приступаємо до розвантаження.
Ну, перший пішов, завели. І автомобіль їде далі на парковку. Буде чекати, йому зроблять дефектовку, а далі зберемо запчастини та розпочнемо ремонт та відновлення автомобіля. Наступний на черзі у нас будуть Черокі. Згружати ми його будемо відразу в стояночне місце або на підйомник, тому що, як бачите, пошкодження у нас зліва впереді, у нас вирвало амортизатор і машина, ну, самостійно не поїде абсолютно ніяк. Ну, беремося за Черка. Ну і зняли Черокі напряму на підйомник, тому що в нас є пошкодження по ходовій частині, і ремонт необхідно буде робити саме в ній, і автомобіль, звичайно, їхати не зможе. Тому ми такі автомобілі згружаємо на підйомник для того, щоб швидко поставити його на ход. А потім після цього робиться ремонт спочатку по ходовій, потім по кузову. В общем, друзі, якось так. І закінчився наш сьогоднішній вечір, 8 годин. Цілий день пропрацювали, так у нас проходить кожен день. Якщо вам потрібна машина зі Сполучених Штатів Америки, телефонуйте, наші контакти під цим відео, ми можемо зробити все під ключ, також з ремонтом відновити, ви заберете готовий автомобіль. Мене звати Ігор, сподобалось відео, поставте лайк, поділіться з друзями. Всім пока!